Справу в колективі?
Ну, зараз трошки погіршився у нас мікроклімат в команді. Ви бачили по передостанній грі з Туркою. Взагалі було настрій був дуже поганий на гру, тому що було заборгованість футболістів. Обіцяли нам одне, не виконують ті обіцянки. Не знаємо, що далі чекати, бо такого раніше в Коломиї не було. Ну, дуже нас це тривожить ситуація. І ми вже останніх цих три гри хочемо дограти. Ну, вже навіть не просимо ні гроші, нічого, але будемо розходитися, якщо далі такі справи будуть. Ну, це нам не подобається. Я думаю, нікому не подобається ця ситуація в Коломиї, тому що таке велике місто для області, і це стидно і нам, і вболівальникам. Це дуже, дуже погана така ситуація у нас склалася зараз.
Чи правда, що Коломия могла не вийти на матч проти турків?
Так, була така ситуація. Чекали до останнього, думали виходити, не виходити, але все-таки багато вболівальників прийшло і заради вболівальників вийшло. Ми приносимо вибачення за такий результат, бо ми знали, що це дербі таке, але ну, старалися, ну хотіли, але якось щось там нас ну, щось стримувало. І кожен вроді думає, може, давайте, давайте, і якось такий результат і склався, бо мусило, бо це вже не перша така ситуація з Туркою, ще було Снятином, ми, здається, грали вдома, тут теж була така ситуація, що могли не виходити на гру. Ну і це мусило десь така ситуація вплинути на той результат. Ну, вийшло з Туркою, ну вже так, що вийшло, що вийшло.
Що будете робити, якщо команда розпадеться?
Ну, дограємо перше коло, перш за все, а потім будемо шукати другої роботи, бо є багато команд. Я думаю, що такі футболісти, як Коломия, що я не думаю, що лишаться без роботи, бо є команди, є де грати. Будемо шукати другої роботи, якщо така ситуація буде продовжуватися.
Через кілька днів у вас матч з лідером Оскаром.
Ну, ми вже настроїлись на цих три гри. Після Турки ми сіли, поговорили, сказали, не будемо вже там говорити за гроші чи за ще щось. Граємо без грошей, ніхто ніякі питання перед ігрою не ставить за гроші. Граємо за дурно, значить граємо за дурно і все. І настрой буде нормальний. Що я думаю, що ми будемо. Навіть остання гра в Галичі показала, що ми вже трошки. Я думаю, що кожен про себе подумав і забули про той результат з Туркою і та ситуація, яка там склалася. Я думаю, що команда настроїться серйозно до цієї гри.
Хто організував цю акцію і для чого вона?
Ну, організували акцію самі вболівальники в більшій степені, правда, не без вашої допомоги, бо прорекламували, що збираються, і трошки людей підтягнулося. Хочемо, щоб в Коломиї був футбол, щоб команда процвітала, тому що вже було так, що 5 років не було команди в місті. І, ну, це просто неподобство, як це так в такому місті, як Коломия, і нема команди. Колись команда грала в другій лізі, а зараз в області і пропадає команда. Це, ну, це ганьба нашому керівництву, це просто ганьба.
Який вихід з цієї ситуації?
На думку вболівальників.
Ну, на думку вболівальників, що потрібно якось, не знаю, якось шукати спонсорів. Ми, ну, вболівальники самі все, всю атрибутику вболівальники все самі роблять. Ніхто нам не платить, ніхто нам не спонсорує нас, ми все самі, ми просто любимо футбол і просто ми вболіваємо за футбол. І хочемо, щоб була команда в Коломиї, бо тому що це, ну, як це так, таке велике місто і просто-напросто таку команду злити у смітник, це, ну, це просто нема слів.
Що би ви хотіли сьогодні почути від влади?
Ну, хотіли почути від влади позитивні якісь новини, щоб команда дійсно буде збережена, щоб команда на друге коло вийде і буде надалі грати, і буде процвітати наше місто у футболі, а не занепад буде.
Чи готові вболівальники платити за вхід на стадіон?
Я думаю, що так. Я думаю, що вболівальники процентів 90, а може і всі 100 готові платити за вхід. Чи 5 гривень, чи 3, чи 10 буде. Я думаю, що вболівальники 100% готові, щоб ці гроші, що пішли суто на команду. І я думаю, що вболівальники 100% будуть платити за вхід.
Вперед до бою! Вперед до бою! Коломияни! Коломияни! Завжди з тобою! Завжди з тобою! Вперед, Карпати! Вперед, Карпати! Вперед до бою! Вперед до бою! Твої фанати! Твої фанати! Завжди з тобою! Завжди з тобою!
Новини.
Добрий день.
Добре.
Ну, я ніколи би собі не міг подумати, що в Коломиї немає людей, які не люблять футбол, бо знаю вже це не перший рік. І це дуже добре, що ви відстоюєте інтереси футболістів, розвитку футболу, це дуже приємно. Що стосується футбольного клубу, то ви знаєте, звичайно, вони там мають якусь додаткову плату для того, щоб могли виступати за футбольний клуб. Але клуб – це є громадська організація. І чим більше в громадській організації є людей, Які принаймні по статуту вносять членські внески, тим легше утримувати футбольний клуб. На сьогоднішній день міська рада так, в бюджеті коштів не заклала для футбольного клубу, для такої громадської організації. Хоча має такі можливості. Лист від футбольного клубу у міській раді вже лежить 2 місяці. Його бюджетна комісія не розглядала, тому що реально можна переглянути бюджет і виділити якісь кошти з міського бюджету тільки після півріччя по виконанню бюджету, міського бюджету за півроку, за 6 місяців. Тобто це не в кінці червня, а в липні місяці. Тому що вже на 1 липня буде бюджет. Хоча, якщо є перевиконання і в інший місяць, то, можливо, це міська рада теж могла би розглянути і кошти надати. На сьогодні комісія відклала до липня місяця, поки не буде виконано бюджет за півроку. Це що стосується допомоги від міста. Що стосується громадської організації, то моя пропозиція така. Ми попередньо з хлопцями говорили, домовились. Я думаю, що ви теж підтримаєте. Я би просив, би ви були так само активні і залучили якомога більше людей, особливо бізнес і підприємців, щоб ми провели збори у середу в 6 годині вечора в Народному домі. На зборах можна буде написати чи до зборів, чи після, чи під час. Це не грає ролі, бо в клуб можна вступити в будь-який момент. Пишуть всі бажаючі заяви. На зборах порядок денний можна визначити. Визначити, наприклад, суму внеску, яка має бути мінімальна для того, щоб можна було утримувати і надалі футбольний клуб. Це така основна задача громадської організації для того, щоб футбол в Коломиї, він не зникне, але я маю на увазі, щоб футбольний клуб і надалі існував, і футболісти тішили нас своїми здобутками і перемогами. Це загальна картинка, але це сама-сама основна, тому що футбольний клуб на сьогоднішній день, настільки мені відомо, з бізнесменів ніхто не готовий утримувати, тому що це сума у місяць, ну, настільки підрахунок вели, то це 70-75 тисяч гривень у місяць. Ні один бізнесмен сьогодні в Коломиї не готовий такі гроші фінансувати. І два не готові, і три не готові. Поки що допомагає декілька підприємців, це, ну, буквально 3-4. І не більше, які допомагають клубу на сьогоднішній день існувати.
А це би не було встидно, щоб в Коломиї не було футболу?
Встидно.
Я думаю,
Ми, наприклад, ми від себе ми згодні платити навіть вхід платний, зробити.
Ви хочете в середу робити в Народному домі збори?
Просто і ясно я вам розкажу. Нема грошей, це ясно. Немає місто грошей. Не хотіло мати, тому що футбол, благодаря вашій каденції.
Місто має гроші.
Я вас перепрошую, я просто ви потім скажете.
Просто не виділяє для футбольного клубу.
Значить, ви могли 3 роки вже виділити, подумати, ви бачили, що робиться на стадіоні. Ви кажете, що нема грошей. Ви хочете, щоб ці от хлопчики маленькі пішли зараз кіоски обкрадати, кульчики з вух зривати і так далі. Не ви особисто, тому що я знаю, як ви відноситеся до цього, як відноситься до цього Слюзар. Але ми на футболі, у вас лавочки зробили ті, де сиділо місто, коли приходили на футбол. І цих, які ви кажете, що не хочуть дати гроші, коли ви їм були потрібні, вони навколо вас сиділи, що пройти не можна було до вас, з кимось поговорити. У них були гроші. А тепер вони вже відчули, що 4 місяці лишилося до місцевих перевиборів. Будете ви чи не будете, нащо вам давати гроші? Так ви цю банду приведіть туди у Народний дім, люди зберуться, і ми їм скажемо, хто вони. Такі в очі їм скажемо. Тому що зараз, як вони бізнесмени, так вони можуть бути і не бізнесмени.
Так, але
Просто вони повинні поважати ту громаду, де вони живуть, і поважати тих людей. У Коломиї зараз, так в мене знайомий казав, не дай Бог, звичайно, це не сприйміться за це, що закрити церкви, щоб люди мали рано куди йти, і закрити футбол, щоб люди не мали куди йти після роботи. Щоб іди люди купили чорнила, ходили по тротуарах, валялися, збивали людей, крали і так далі. А щоб нормально люди могли відпочити раз у 2 тижні, і того не хочуть нам дати.
ну, дивіться, що стосується футболу чи цих дітей, куди будуть ходити. Ви знаєте, що у нас дитячий футбол за останні 2 роки вже, ну, групи всі переповнені. І діти ходять в футбол, а не ходять красти. І це правда. І дякуючи всім.
Але ви розумієте, якщо...
А що стосується, хто хоче дати, не хоче, ви знаєте, для це має проголосувати більша кількість депутатів. Якщо депутати не голосують за виділення коштів на футбольний клуб, звичайно, міський голова не має права їх сам дати, тому що є стаття видатків, яка має бути ціленаправленно використана. Як такої статті немає, депутати не проголосували, то немає. Ні, ну, а я вас запрошую на сесію для того, щоб ви підтримали і подивилися в очі.
Коли сесія тоді буде? А коли найближча сесія буде?
Сесія, мабуть, буде в кінці червня. І обов'язково будете знати.
А це ми будемо знати по телевізору сказати.
Ви їх запросите, якщо в середу, нехай прийдуть в середу,
А може якось, щоб
Ми навіть від себе...
послухають.
скоріше, щоб зібрали? Тому що
Так, а на рахунок того, що ви розумієте, кожен має право сам свої кошти використовувати, як він хоче.
Ну от ми вирішили, ми самі зробимо платний вхід і будемо
Зробіть платне, зробіть платне.
Я вас не заставляю, щоб вони вам
платити гроші.
там міський голова сказав.
дали. Я просто вам кажу, щоб ви знали, з ким ви працювали. Тепер ви наглядно це бачите.
І,
Коли ви були потрібні, вам
Міський голова сказав, поки я буду
знаєте,
допомагали.
головою, поки буде команда в цьому.
кожний бізнесмен, кожний підприємець додатково доплачує, кожна людина платить податки. Бюджет міста, і це його обов'язок, і він свій обов'язок використовує. А куди йому видавати свої прибутки, кому давати і на що, це його право.
Давайте, може, скоріше якусь цю сесію зробити, тому що хлопці пропадають.
Так, ви вже знаєте, то стидно буде, команда пропаде, хлопці пороз'їжджаються зараз по заробіткам.
Давайте, я чому і кажу, давайте, є пропозиція домовлена З хлопцями, які були у мене, з Сашею, що ми зберемо громадську організацію, збори проведемо і на збори ці всі питання опишемо в протоколі, подамо куди потрібно, для того, щоб можна було далі діяти в законному полі.
Але нам потрібно, ну, це не на місяць, не на два, бо тому що хлопці розбіжаться.
Звичайно.
Тим більше, що зараз Коломия йде на першому, нам не йдуть чемпіонами.
Хлопці
От що
Ну а зараз не можна хлопцям щось трошки дати, щоб
не мають куди розбігатися.
Тим більше, якщо клуб,
пацани заінтересувати хоч хлопців, хлопці грають.
Ну, міська рада — це не сейф, що відкрив і дістав гроші і дав, розумієте?
Ми самі бачимо, бо ми фанзо.
але ви розумієте, тут ще в тому біда, що ви кажете, дитячі групи переповнені.
Ну.
Але діти чому побігли на футбол? Бо тому що вони бачать, що команда грає, команда дуже сильна, стають чемпіонами.
Правильно, правильно.
Ну ви самі видите,
І діти
І
прийдіть.
займаються.
ми це кожен рік.
Зараз клуб пропаде, і так само пропаде дитячий футбол.
Ви мене переконуєте, що треба, щоб існував клуб?
Так.
Так?
Обов'язково.
<laughs> Добре, дякую.
Я кажу, ми навіть згодні платити вхід.
Ні, ну це буде як? Та всюди є, в Турції, є в Калуші, є всюди.
Вхід платний зробити, ми на це згодні самі.
А наша Коломия, як не буде футболу, то це буде встидно.
Добре.
І ми це зробимо.
Лише визначте особливо серед громадськості, серед членів громадського клубу нашого футбольного, хто буде безпосередньо цей процес контролювати і організовувати. Тому що, ну, 20-30 чоловік цим займатися не буде, але принаймні, ну, але я би просив це.
Ми це організуємо, щоб вхід був платний. Ми це організуємо, що буде вхід платний, і люди будуть йти і платити гроші.
Чому я кажу в середу, бо в четвер буде матч, так? І в середу вже, якщо члени громадської організації приймуть рішення, буде вже інформація, що, як, хто діє, і тоді буде результат.
і це буде відповідальний матч.
Я думаю, що наші засоби масової інформації нам поможуть розповсюдити людям, що в підтримку клубу треба зробити платний вхід, і це буде підтримка.
А є пропозиція була тут між нами добре, зробити в другому колі хід платний. Я думаю, чи 5 чи 10 гривнів, все ж таки це для команди нікого не.
Я не маю нічого проти.
Хоч на переїзди, там, сюди, на бензин, там, на.
Я згідний повністю.
А що робити? Треба
Звичайно. Набагато легше дати 10-20 гривень одному, ніж одному 20 тисяч.
Так. У людей приходить, буває, що тут тисяча.
От я за що і кажу це. Я за що і кажу, що засоби масової інформації, я думаю, нам допоможуть зробити таку об'яву по телебаченню, по радіо, що у підтримку клубу робиться платний вхід на стадіон, там так 5 гривень чи 3 гривні буде.
Ну, ви пам'ятаєте,
І я думаю, люди, які люблять футбол, не пошкодують цих грошей.
я пам'ятаю там.